Радіослухачі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І першою ключовою темою сьогоднішнього дискусійного клубу я хочу зробити промову кремлівського диктатора, промову Путіна. Вчорашня промова, вона була велика, вона була об'ємна, сказано було багато, а сам настрій, з яким виступав Путін, ну, він, м'яко кажучи, для нас не обіцяє нічого хорошого і вчергове підкреслює потребу українців готуватися до довготривалої війни, яка розтягнеться на роки. Це без перебільшення, і насправді сценарії нас чекають дуже жорсткі. Я хотів би поділитися в ході нашого обговорення висновками, які зробив Інститут вивчення війни, власне, з промови Путіна, тому що, на мою думку, ці висновки такі достатньо лаконічні, але досить правильно сформульовані і співпадають, скажімо так, з моїми висновками, які я зробив на підставі, власне, перегляду. І так, Путін продемонстрував помітну впевненість в публічному обговоренні війни Московії проти України, але не зміг чітко визначити кінцеву мету повномасштабного вторгнення, яке він розпочав 24 лютого. Він підтвердив свої максималістські цілі московської війни в Україні. Що це означає? Це означає, що вони йдуть на максимум, ВПК в них ще не досягло піку своєї потуги, а тільки набирає обороти. З цього приводу була достатньо така цікава стаття в виданні The Economist, яке стверджує, що Путін може перегріти економіку, але економіка починає перегріватися тоді, коли починається певне перевиробництво через додаткове внутрішнє фінансове стимулювання. А це означає, що стимулювання дійсно дуже велике. Те, що немає кінцевої мети, це Путін для Заходу і для тих всіх закулісних перемовин зараз залишає простір для маневру, простір для домовленості. Ці максималістські цілі не виключають анексію Московією окупованих українських територій або додаткових територіальних завоювань. Тобто, фактично, Путін своєю впевненістю і тим, як себе поводить, показує, що нібито вже самого Криму йому точно буде недостатньо. Путін спробував риторично контекстуалізувати подальші цілі Московії в Україні в рамках ширшої концепції московського суверенітету, ідеологічної лінії, яка була послідовною в формулюванні Кремлем московської національної безпеки та зовнішньої політики ще до повномасштабного вторгнення. Про що йдеться?
так званим російським суверенітетом насправді Кремль зараз офіційно на ідеологічному рівні прикриває свій імперіалістичний шовінізм. Але, по суті, це вже виведення цього імперіалістичного шовінізму на новий рівень. І це дуже така цікава річ як з точки зору політичної, так і з точки зору суспільної. Тому що з точки зору суспільної виховується таке собі, я б сказав, певне стадо, яке може жити дуже бідно, яке, прийшовши в Україну, дивується, як так, тут по селах асфальт є, і пральні машинки, і унітази, і труси нормальні, і це все крадеться, ну це все, що ми бачили, і що викликає в нас таку, скажімо так, гірку насмішку, я б назвав це так. Але це все стадо, його заганяється в контекст гордості, оцей імперський шовінізм, тому що імперського націоналізму насправді бути не може. Імперія – це завжди ворог окремих народів, тому що вона розчиняє народи, і тому в даному випадку мова йде про цей такий імперський шовінізм, який, ну, власне, достатньо сильно дебілізує людей, що ми бачили і на прикладі Радянського Союзу, і можемо бачити зараз на прикладі Московії.
Пане Назаре, а скажіть, як гадаєте, чому Путін не сказав, як, на його думку, буде виглядати перемога Росії? Я би навіть по-інакшому сказав, побєда Росії, тому що перемога має одне значення, а побєда, то воно йде похідне від побіді.
Тут вони ще самі цього насправді не знають, перше. Друге, обставини надзвичайно складні, дійсно надзвичайно просто складні, і невідомо, чим вони розвернуться. Проте, на превеликий жаль, вони розгорнули свій ВПК, всі перехід економіки на воєнні рейки, мобілізація там відбувається повним ходом, ну а масштаби їхні, ресурсні масштаби, в тому числі і кількість населення, вони переважають українські. І в московській глибинці там багато хто просто радіє з того, що має можливість приїхати в Україну, отримувати якусь зарплату, вкрасти тут, намародерити там пральну машинку, там ще щось, ну і десь героїчно здохнути в якийсь момент часу окупантом на чужій землі. Але для них на рівні психіки, для частини населення, можливо, відсотків 15-20 Московії цього не сприймає, але, на жаль, вони переламати цю ситуацію не можуть. Але все-таки я тут хотів би зафіксувати, що відсоток тих, хто не сприймає цю ситуацію, він більше, ніж нам це малює. Тобто я особисто думаю, що відсотків 15-20 якби проти війни в Україні. Але продовжимо далі.
Власне, різниця в кількості московських військовослужбовців, які беруть участь в війні, озвучена Путіном. Путін озвучив, що 600 з лишнім тисяч московських окупантів зараз знаходяться на території України. І я не пам'ятаю точного формулювання, як там відбулося, але це вище число, ніж те, яке офіційно десь там згадувалося в пресі, цими всякими московськими пропагандистами і так далі. І, власне, це зміна цифр, це достатньо цікаве явище. Чому? Тому що на Московії почали обурюватися певним мобілізаційним крокам з одного боку, і з іншого боку, ще з часів нині вже дохлого Пригожина відбуваються певні внутрішні процеси, внутрішні конфлікти, і в тому числі штовханина плечами з групою впливу з так званим Міноборони на чолі із Шойгу. І, власне, ну, Патрушев представляє іншу групу впливу, і цілком може бути, що цей сигнал, якби це спроба переключити певний негатив від мобілізації більше в сторону, власне, Шойгу і цієї групи впливу в Міноборони. Це достатньо така цікава ситуація.
Пане Назаре, також Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що максималістичні цілі Путіна рівнозначні повній капітуляції України і Заходу. От, до речі,
Ну, по суті, те, що він озвучує, і те, з яким настроєм він озвучує, особливо, власне, настрій, воно викликає велике занепокоєння. Тобто, дійсно, це така бравада була, що от все йде по плану, ми тут нарощуємо, а там допомога падає, свого виробництва Україна не налагодила, там і так далі, і так далі. І, власне, раніше чи пізніше вони втомляться і частково вже втомилися. І певною мірою треба розуміти, що путінська пропаганда використовує реально існуючі факти об'єктивної реальності. На превеликий жаль, ті факти працюють зараз проти нас. І тому в даному випадку цей пропагандистський московський крок, він зроблений був з розрахунку на внутрішнього обивателя в першу чергу. І назовні, власне, по тих самих цілях, по яких кремлівська пропаганда, на яку Кремль постійно витрачає десятки мільярдів доларів щорічно, працюючи на полях, в першу чергу, консерваторів і націоналістів інших країн світу, тому що Путіна продовжують малювати борцем з глобалістами, нібито борцем з новим світовим порядком в рамках ідеології русского, а точніше московського міра. А це, власне, є повною брехнею, але певні частинки цієї московської пропаганди спрямовані саме туди. В тому числі і на Сполучені Штати Америки, де зараз питання подальшої допомоги Україні, воно, певним чином зависло і незрозуміло, що насправді далі буде відбуватися.
Пане Назаре, а скажіть, чи Захід якось відреагував на цю промову, так? Бо якщо так розібратись, це пряма погроза.
Ну, це ж не перша погроза, власне, стосовно того, що відбулося. Я б сказав, що реакція Заходу, вона, ну, поки що, по-перше, пройшло мало часу, і офіційні особи ще не встигли відреагувати.
Будемо чекати, так.
Але в мене складається таке враження, що очікували чогось подібного, і саме тому, власне, той же ж Сенат Сполучених Штатів Америки відклав початок святкових канікул, щоб встигнути проголосувати за законопроект, який передбачає підтримку Україні, щоб показати, типу, що ні, підтримка все рівно буде, і того, що хоче Путін, власне, не відбудеться. І тут треба розуміти, що поразка України, вона насправді, і це для нас великий козир, вона буде дуже потужною поразкою для Заходу. І тому, як би там не було, при самих поганих обставинах все рівно Захід буде робити все для того, щоб не було такої якоїсь повної поразки, і щоб нас підтримували. Це перше. Ну і знову ж таки, швидше за все, зараз сценарій, по якому нас ведуть, він буде йти до заморожування в якомусь тому чи іншому вигляді. Ну, принаймні зараз складається така ситуація, і оці максималістські цілі Путіна – це в тому числі і елемент, скажімо так, глобальних торгів.
Угу. Зрозуміло. Завершуємо тоді цю тему, вже обговорили, так, і переходимо до наступної. Результати візиту Зеленського в ЄС. Так, що можете сказати?
Ну, власне, Зеленський по дорозі зі Сполучених Штатів Америки прилетів в Скандинавію, потім в Європейський Союз.
Якісь є? Угу.
Ну і в Європейському Союзі було прийнято, лідерами Європейського Союзу було прийнято рішення про початок переговорів щодо вступу в Європейський Союз з Україною та з Молдовою. Це рішення вже там американська влада назвала, що це історичне рішення, дуже важливий історичний крок.
Я думаю, що це рішення є дуже позитивним в даний момент часу, незважаючи на те, що я дуже скептично відношуся до Європейського Союзу, але саме зараз нам цей процес курсування в бік Заходу, нам необхідно його в будь-якому випадку зберігати. Хоча я особисто є прихильником формату Балто-Чорноморської конфедерації в партнерстві з Великою Британією, з Швецією і з Норвегією. Це з точки зору геополітики для України набагато кращий шлях, ніж Європейський Союз, але в існуючих реаліях, в існуючій повномасштабній війні, нам треба продовжувати вести ті всі перемовини щодо вступу в Європейський Союз. Цей результат, він є позитивний, він не пов'язаний прямо з візитом Володимира Зеленського. Взагалі, насправді, зараз склалася на міжнародній арені така ситуація, що чи будь-які позитиви в бік України, чи будь-які негативи насправді не залежать від Володимира Зеленського. Він, по суті, є навіть не актором, а певною такою лялькою, тому що я просто спостерігаю, як відбуваються ці всі питання фінансування, ці всі статті, які з'являються, дуже знакові статті стосовно можливого американо-китайського конфлікту. Видання Daily Mail британське написало про те, що Путін може розмістити тактичну ядерну зброю на території окупованої України. І ще багато всякого. І ці елементи глобального сценарію, на превеликий жаль, ми на них не впливаємо. Тобто нам до них в даний момент часу треба пристосовуватися. Тому візит Зеленського просто є такою подією, під час якої певні речі просто озвучуються. Причому озвучуються речі насправді не найважливіші.
Тобто, якщо підсумувати, то про Україну говорять і без певних представників з України, вірно?
Безумовно, тому що вся геополітика, вся світова геополітика вирішується зараз саме в Україні. Не в Ізраїлі, куди зараз переключили значну частину уваги, а саме в Україні. Україна є визначальним фактором, скажімо так, для переділу подальшого впливу на Європейський Союз, для тої геополітичної поляризації, яка відбувається в світі. І не тільки. Власне, вже завершуючи тему візиту Володимира Зеленського, позитивні новини відбулися з приводу подальшого надання допомоги. Власне, він зустрічався спочатку з неоголошеним візитом, був в Норвегії, а далі зустрічався з лідерами скандинавських країн, і, власне, всі країни озвучили про те, що буде певна допомога. Зокрема, Данія оголосила пакет на $1 мільярд для захисту неба, куди входить, крім ППО, входить в тому числі артилерія. Норвегія новий пакет допомоги на понад 400 мільйонів доларів, зокрема ППО. Фінляндія анонсувала новий пакет, ми ще не знаємо, який обсяг. Ісландія готує програму довготривалої фінансової підтримки, і Швеція теж готує новий пакет, причому шведи, ну тут я хочу додати певного позитиву, шведи є одним із наших найближчих насправді друзів і зараз, і в стратегічній перспективі. І насправді я не просто так, коли говорю про Балто-Чорноморську конфедерацію, я завжди згадую в першу чергу шведів. Ми з ними пов'язані в тому числі і генетично, як би це дивно зараз не звучало, і навіть в свій час Карл XII не просто так вирішив собі десь піти і допомогти Мазепі звільнитися від московського царя.
Ну так.
Ну, але це не є темою нашого сьогоднішнього ефіру. І, власне, шведи, що важливо і позитивно, що шведи поступово невеликими порціями передають нам свої самохідні артилерійські установки «Арчер», тобто «Лучник», причому ці САУ вважаються найкращими в світі. Власне, такі, я бачу презентацію саме від шведського представника ще до того, як ці артилерійські установки прийшли в Україну, і насправді ця установка приїжджає, розгортається, здійснює вистріли з феноменальною точністю і повертається і від'їжджає з місця, звідки стріляла, ще до моменту, коли її снаряди прилітають в ціль. Це насправді, ну, дійсно щось надзвичайне з точки зору високих технологій. Ну і, власне, тому шведам ми повинні бути дуже-дуже вдячні.
Пане Назаре, а була така подія, коли Володимир Зеленський 20 секунд поспілкувався з Віктором Орбаном, так? Як ви можете прохарактеризувати, чи це доречно, і тим більше, чи доречно про це так сильно афішувати в засобах масової інформації, до прикладу?
Ну, це афішування відбулося б незалежно від того, чи привернули б до нього увагу українці чи ні. Мені трохи ця ситуація виглядає певним чином комічно, тому що коли Володимир Зеленський, летячи в літаку з Аргентини до Сполучених Штатів Америки, каже, що встигли поговорити про найважливіші речі, а сумарно їхня розмова 20 секунд, ну то за 20 секунд про найважливіші речі це один одного можна встигнути послати, напевно. Ну і все. А з приводу Орбана, це, ну, московська баба Яга проти, тут нічого неочікуваного. Проте я все-таки вважав, що Орбан не буде блокувати фінансової допомоги. А тут вийшла ситуація, що Орбан не заблокував початку перемовин щодо вступу в ЄС, проте процедурно в майбутньому ще повинно пройти мінімум 70 голосувань з окремих питань. І на кожному голосуванні треба розуміти, що представник Угорщини матиме право вето.
Але в виданні Bloomberg була стаття, в якій було сказано, що напередодні, власне, оцієї зустрічі лідерів Європейського Союзу Євросоюз розблоковує заморожені 10 мільярдів євро для Угорщини, і Bloomberg, власне, в такий спосіб натякав, що це такий свого роду політичний хабар Орбану для того, щоб він не дуже гавкав з приводу України. І в даному випадку, в даному контексті виходить досить дивним те, що він заблокував ухвалення бюджетного рішення Європейського Союзу, яке включало фінансування програми допомоги України там на ближчі 3 роки, якщо я не помиляюся, 50 мільярдів євро. Ну, Орбан, я так розумію, що він зайнятий максимальною торгівлею, тобто він за кожне своє неголосування проти, він буде виторговувати якісь речі для себе, для Угорщини, для того, щоб внутрішнім виборцям показувати, от ви бачите, як я захищаю угорські інтереси. Проте в даному випадку це не є просто захист угорських інтересів, а це є робота за межею людяності, тому що Україна постраждала надзвичайно від повномасштабної московської атаки. Угорці мають досвід такий, коли в свій час московська армія під час Радянського Союзу заходила в Угорщину і робила там зачистки. І угорський народ мав би пам'ятати і розуміти, хоча це там навіть не було і 5% тих звірств, які пережили українці, але навіть і тих 5% достатньо було б для того, щоб займати як мінімум з моральної точки зору іншу позицію. Ну, Орбан показує, що для нього моралі не існує.
Пане Назаре, а чи існують дипломатичні методи для того, щоб схилити на нашу сторону, скажімо так, в тому числі і Орбана, ну, запросити з візитом, те, що робить?
Не існує.
Ні?
Ну, тобто, це ж людина є чітко заангажована на Москву, на кремлівські нафтогазодолари, і вся внутрішня риторика, вся ідеологія під це все заточена, і в рамках поляризації світу виходить, що вони нібито в Євросоюзі, але дуже симпатизують туди, а сам Євросоюз переживає надзвичайно складні процеси зараз. І я думаю, що він з точки зору організаційної, інституційної є приречений саме з ідеологічної точки зору. Але це власне інше питання. Тому переконати його дипломатично не можна. Можна зробити певний комплекс різних речей для того, щоб загнати його в ситуацію. От, до прикладу, якби зараз ми дуже чітко, фундаментально почали працювати по всьому угорському бізнесу на Закарпатті, під бізнесом я маю на увазі контрабандистів, по всіх особах, які мають два паспорти, і український, і угорський, позбавити їх українського громадянства, по всіх дипломатичних особах Угорщини, які всупереч Міжнародному праву видавали паспорти громадянам України. Це заборонено відповідно до міжнародного права. Якби по всіх таких речах, що відбувалися точні, точкові такі, але дуже потужні удари, то Орбан змушений був би, власне, риторику змінити. Ну і далі захист культурних цінностей, захист української мови, він повинен був би відбуватися на іншому рівні. У нас є юридичні козирі, тому що насправді є так звана мовна хартія Європейського Союзу. Так от Україна, яка не входить до Європейського Союзу з точки зору виділення фінансування, вона завжди впродовж десятиліть була найкращим виконувачем цієї мовної хартії. І коли Орбан сміє в наш бік гавкати, що щось там Україна якісь права угорців там не допускає, там ще щось, то це насправді є велика брехня, тому що з точки зору виділення грошей, книгодруку, на освітні процеси, книгодрукування там і так далі, Україна об'єктивно виконувала мовну хартію, так звану мовну хартію, краще навіть від тієї ж самої Німеччини і незрівнянно краще від тієї ж Угорщини, яка просто диктаторськи асимільовувала в себе, власне, всі народи.
Пане Назаре, добре, завершуємо цю тему. Вибори на окупованій території. Ми знаємо про те, що там підготовлюють і заставляють максимально паспорти брати російські для того, щоб був ще один виборець в плюсі. Так? І от така от ситуація. Як ви вважаєте, що там відбудеться?
Ця тема є надзвичайно важливою, і це великий виклик для України, і Україна повинна зайняти дуже чітку юридичну позицію на міжнародній арені. Причому ця чітка юридична позиція, вона навіть з розрахунку, що це може тривати багато років і десятиліть, все рівно вона має бути чітка і фундаментальна. І в даному випадку мені подобаються ті перші кроки Міністерства закордонних справ, які воно робить, яка аргументація відбувається. Власне, перші документи і перша офіційна позиція МЗС вже зараз починає народжуватися з приводу того, що я навіть зацитую, що визначальним підходом щодо доведення нелегітимності виборів Московії на окупованих територіях є об'єктивна протиправність, юридична нікчемність дій агресора внаслідок порушення основоположних загальновизнаних принципів та норм міжнародного права. І далі тут йде посилання на статтю 2 ООН, Декларації про принципи міжнародного права, Статуту Організації Об'єднаних Націй, Женевської конвенції і ще багато-багато всякого. Я не буду цитувати цього всього, ми це все будемо друкувати в нашій газеті і цю тему будемо активно пропрацьовувати. Весь світ, і західний, і не тільки західний, повинен дуже чітко мати перед собою на рівні всіх консульств, всіх посольств, дуже чітко мати українську позицію з приводу того, що всі вибори є нелегітимні.
В цій позиції треба продавати весь ланцюжок, і нібито Міністерство закордонних справ таки починає ще з 2014 року, з окупації, а потім анексії Криму, як ключового порушення норм міжнародного права, яке потім потягнуло ці всі наслідки. Власне, от це вся фундаментальна така юридична позиція, висвітлена всюди, надрукована всіх провідних ЗМІ в різних країнах світу. Це те, що зараз повинні робити і офіційна влада, і діаспора, і всі українські медіа, і в Україні, і за кордоном. І я цей крок, безумовно, вітаю, ми над ним будемо працювати. З приводу того, що робить Московія, ну там двійник чи трійник Путіна, як я жартівливо кажу, він готується до свого узаконення на царському престолі. Чи є там зараз сірий кардинал у вигляді Патрушева, чи ще щось вирішує особисто Путін, це насправді для нас справа десята, тому що суті обставин воно не змінить, але не до царьку для його свого узаконення йому потрібно показати, що за нього проголосували. І вибори на тимчасово окупованих територіях – це буде навіть ще більший спектакль, ніж ці нелегітимні, юридично нікчемні референдуми. В цьому спектаклі вже зараз московські ЗМІ пишуть, що для участі в цьому спектаклі навіть не треба буде показувати паспорт громадянина Московії, тому що значна частина мешканців тимчасово окупованих територій відмовляються брати московські паспорти, не хочуть цього робити, і там, по суті, заставляють всіх, заставляють молодь, там, до прикладу, оформляти московський паспорт, бо інакше ти не отримаєш там атестат в школі, там ще щось. Тобто багато є таких нюансів, але з точки зору тих процесів, які там відбуваються, ну, легітимністю там і не буде пахнути. Голосування на всіх дільницях, тобто ну, вже сказали, що з метою безпеки буде засекречено всіх членів виборчих дільниць, заборонена відеозйомка і так далі. Тобто там намалюють що завгодно, ніякого перепису там немає, голосування буде відбуватися хаотично протягом 3 днів і так далі. Тобто це все така юридично нікчемна бульбашка, якою Путін буде надалі прикриватися. Але знову ж таки, ми повинні, якраз виходячи з цього досвіду, ми повинні добре розуміти, що право працює тільки там, де є сила. І, власне, Україна повернути тимчасово окуповані території в кінці кінців зможе тільки силою. І навіть якщо запустяться процеси розвалу Московії, а раніше чи пізніше вони таки запустяться, нам треба розуміти, що ми повернемо ті території, які Москва зараз окупувала, тільки якщо на той момент часу будемо мати силу. І в першу чергу військову силу, але і економічну, і соціальну.
Дякую, пане Назаре. Я ще пожартую за те, що голосувати зможе одна особа декілька разів. Там теж не будуть контролювати, як логічно подумати. Так? Будемо, на жаль, будемо завершувати. Часу вже немає. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. До побачення вам.
До побачення, всім гарного дня.